Чотири місяці не можуть зупинити прорив на Покровському напрямку, на вузькому фронті. І чому не виконується указ президента і його неодноразові заяви Володимира Зеленського і розпорядження по побудові оборонних фортифікаційних споруд? Тому що, друзі, ні в місті Новогродівка, ні в місті Покровськ, ні на околиці Новогродівки, ні на околиці Покровська, ні на околиці Селідова, ні на околиці Мирнограда ніяких фортифікаційних споруд, які указом президента передбачались. Давайте покажемо їх. Указ президента був. Зараз ми його знайдемо. Указ президента стосовно побудови фортифікаційних споруд. Він не виконаний. Там багато кажуть про втрату керованості, друзі. Я постійно на контакті практично з кожною бригадою на цьому напрямку. Я можу дійсно сказати, є велика втрата керованості. Втрата керованості на рівні оперативно-тактичного управління, яким керує полковник Лідовий. Оці двадцять населених пунктів, за них втрачених, за Новогродівку, за наближення ворога, за повний безлад в управлінні військами. Це за це дають? Ну і, звичайно, хотілося, щоб Верховний головнокомандувач, який відповідає, який контролює, який кожен вечір розповідає, що він заслухав інформацію по Покровському напрямку. Ну, він слухає, слухає, хочеться дізнатись, що ж він слухає. Чому не виконується його наказ? Де фортифікаційні споруди? Де інженерне обладнання взагалі? Де управління військами? Чому, наприклад, командувачем оперативно-тактичним угрупованням військ призначений полковник Лідовий? Людина, яка абсолютно не має ніякого досвіду управління військами. Людина не керувала бригадою взагалі, не керувала взагалі навіть батальйоном під час повномасштабної війни. Просто штабний із командування сухопутних військ полковник. Коли він спілкується, ставить завдання, командири, ну, вони виходять просто за двері, просто, ну, дуже гірко сміються. Ця людина тільки вчиться взагалі, вона тільки вчиться усвідомлювати, що відбувається на війні. Втрачається село за селом, за селом. Сьогодні втрачене місто. Три дні боїв. Ворог на околицях Покровська. Скільки буде триматись Покровськ, Мирноград і Селідово з таким управлінням від цього паперового полковника Лідового і генерала, який, генерала Гнатова, який просто, ну, дивує своєю поведінкою.